Правда, українська мова чудова?
Отак, це скарб неземної краси, в кожнім слові відлуння мудрості несе.
А що ти, наприклад, розкажеш про іменники?
Іменники – слова, що дарують найменування, у мові прекрасній – це основа і визнання. Назви для всього, що існує навколо нас, в кожнім слові відлуння мудрості несе.
Ти супер розумний. А що ти мені розпа- розкажеш, наприклад, про козаків?
Козаки – той дух свободи, незламна сила, в степах розлогих їхня доля була смілива. За правду бились, немов вільні птахи, і слава їхня лунає крізь темні роки.
Ой, ти прямо віршами говориш.
Моє серце палає від поезії вогнем, словами плету картини, уяву розбудем. У кожнім слові музика, ритм і краса. Так промовляє моє серце, лунає голоса.
Тоді зроби таку чудову рекламу для мого вебінару для українських вчителів про ВАВ-уроки у новій українській школі.
Настав час осяяти нові знання для вчителів у цім вебінарі без вагання. Про вільні уроки в новій українській школі. Хай знання розквітнуть у цім прекрасному полі. Долучайтесь до нас у цім чарівнім моменті. Нехай навчання стане радісним презентом. Реєструйтесь негайно, не гайте даремно часу, бо знання – то ключ до великого прогресу.
Дякую тобі і до нових зустрічей.
Прощавай, друже, нехай твої дні будуть ясні. У світі науки і знань хай палають вогні. До нових зустрічей у чарівнім колі. Нехай розквітне знання на вкраїнськім роздолі.
Дякую, до побачення.
Хай щастить тобі на всіх твоїх шляхах. Нехай знання освічують твій шлях у віках і до зустрічей у світлій мрії. Хай палає твоє серце у доброму діянні.